Ну що, доброго дня, доброго вечора. Показую вам, купила тільки що 4,5 кілограми яблук. Коштують вони 7 доларів. От, хочу показати вам природу. Гляньте, як гарно у нас. Вже сонечко. Гляньте, водичка така. А я йду по такому місточку, мені зовсім-зовсім поряд, ну, може, кілометр, мабуть, около кілометра, бачите, там теж річка продовження. Це така промислова зона. І я ходила тут фермер-маркет. Він такий, знаєте, одного фермера, такий невеличкий магазинчик. І він там продає продукцію, ну, яку сам вирощує. І там вся-вся-вся огородина якби продається. Дуже смачні були помидори. Помидорчики. Помидорчики були смачні. Такі домашні. Огірки були смачні, я купляла. І ось хочу сказати, що ось це я була в Нью-Глазго. Зараз я заходжу в місто Stellarton. Читаємо Welcome to Stellarton. От. Це ми зараз в такій промисловій зоні, де така дорога через промислову зону. От іде. Тут буде мийка для машин, тут якийсь склад. Тобто, ну, ось така прогулочка в мене вийшла сьогодні, тому що вчора я цілий день відпочивала. От. Трошки в мене була консультація, трошки, трошки попрацювала, трошки відпочивала. Так що субота, неділя проходять дуже, дуже в гарному такому варіанті, непоганому. Хай! Зараз ми по такій промисловій зоні, тут ремонтують машини, Truck Service Ltd. От. Так що зможемо з вами пройтись і ось такими вуличками. Бачите, ще багато таких калюж, тому що недавно, вчора ще ввечері був дощ. Я хотіла кудись вийти вчора ввечері, але подумала, що нікуди не піду, тому що дощик на дворі, і я вирішила все ж таки побути вдома, відпочити. Хочу сказати, що так нелегенькі яблучка. 4,5 кілограми, але так тянуть. Але дуже смачні. Я вже не перший раз тут беру ці яблука, і мені дуже-дуже вони імпонують, дуже вони смачні. От.
Хочу передати привіт прямо сьогодні з Канади. Я думаю, що це відео я викладу або сьогодні ввечері, або сьогодні, завтра вранці. Так що ви пошти будете в реальному часі в Канаді. Ще раз хочу нагадати, що зараз ми з вами в маленькому містечку Stellarton, Нова Шотландія, Атлантична така провінція. З новин у мене те, що мій роботодавець подав вже на номінацію провінції мене. Документи відправлені десь в лютому. Ну, я сьогодні розмовляла то зі своєю керівницею, вона сказала, що десь 3-4 місяці можна ждати вже результат. Тобто, як прийде тільки от лист від них з одобренням, тоді вже я буду, сподіваюся, що до осені моя англійська стане трохи ще краще. Я вчу кожного дня, і якісь навички все ж таки англійської до мене прилипають. Ще хотіла сказати з приводу того, що якщо хтось думає, що ось приїду в англомовне середовище і тут я все вже так воно, нічого не треба буде вчити, а воно саме вивчиться. Ні, так не буде, не вивчиться саме. На жаль, на жаль, ну, особисто в мене так. Якщо ви не вчили ніколи англійську або не знали її до цього, то вам буде важкувато. Треба вчити все з нуля. І це важко. Але, можливо, всі вивчили, і ми вивчимо. Хтось раніше вивчить, хтось пізніше вивчить, хтось її буде знати. Тому що той, хто вчив англійську і хорошо, якби в школі, можливо, вчив і добре вчив її, потім десь в університеті вчив, і в нього були якісь навички, то зрозуміло, він приїхавши, а потім ще якісь курси десь закінчував, то зрозуміло, він приїде, йому потрібно буде десь там, можливо, рік, півроку для того, щоб все згадати і потім все ж таки вже розмовляти англійською мовою більш вільно. Я теж розмовляю англійською мовою, але я б не сказала, що вже зовсім вільно, такими present simple, простими реченнями. Я їх складаю, ті слова, які я вивчаю. Зрозуміло, я їх розумію. У мене немає такого, знаєте, Упередженості, що я не розумію, що мені кажуть. Ну, на 100% я все не розумію, що кажуть, але якщо я розумію десь 50-60% зверненої до мене звернення до мене, то я можу вже якось його узагальнити і зрозуміти, про що мені кажуть і що від мене хочуть. Ну, якось же я почти півтора року вже тут попрацювала. <laughs> Ось так. Хочу сказати, що перекладачем я, ну, зовсім почти не користуюсь, мені не подобається. Це вже в такому крайньому разі, якщо треба щось мені таке, знаєте, досконало-досконало зрозуміти. Тому що просто так зрозуміти, про що говорять, це одне, а є такі речі, коли потрібно зрозуміти кожну деталь. Ну, тоді я використовую перекладач, але іноді він так перекладає, що я краще розумію, чим той перекладач. Щось там мені. Ось ще одна річка, ще одну річечку переходимо. Тут багато річок, багато буде озер, багато лісів, тому що, на жаль, дуже шумить все. І ви не почуєте, тут співають пташки. Вони зранку, це дуже-дуже гарно чути, як співають пташки. Весна, мені дуже подобається весна в Новій Шотландії, вона така поступова, поступова ще. Ще, я думаю, ще буде і квітень, і травень такий, знаєте, доволі прохолодний, доволі нетеплий. От. Так, щось мої яблучка. Ось така річечка. Співають пташки, і зверніть увагу, що ще зовсім-зовсім немає листочків на деревах. В моєму рідному місті Запоріжжі вже все квітне, вже все, вже весна, вже літо даже. Ось.
На жаль, камера не передасть, як тут пахне квітами. Такою, знаєте, пахне весною. Стоїш, йдеш і пахне весною. Мене питали з приводу, яке ж повітря в Канаді. Ну, в Канаді і в Атлантичній провінції тут у нас дуже гарне повітря. Якщо було у мене показники в Запоріжжі, ви ж розумієте, що просто зашкалювали від поганого повітря, то тут, ну, ось така машина продається, вона вже тут стоїть, мені кажеться, пару місяців. Він продається такий маленький, бачите, така, я б сказала, жіночий автомобіль, він коштує 2,5 тисячі. От. Так що повітря тут гарне, показники по повітрю тут, мені кажеться, найкращі з багатьох країн. Тому, знаєте, пройтися, прогулятись дуже гарно, дуже хочеться іноді просто пройтись, тому що на роботу, коли ти йдеш, то ти спішиш або з роботи йдеш, то ти вже заморений, хочеться якось відпочити. Але хочеться іноді просто пройтись, прогулятись. Бачите, вон уже, бачите, такі бруньки вже ось пройде, мені кажеться, ще тиждень і буде тут все цвісти, буде все зелене. Але ж уже і буде <laughs> травень. Так що я вже казала, що десь на місяць запізнюється природа тут в Канаді, вона зміщена. Для любителів залізної дороги, вон покажу вам тут. Оця залізна дорога, вона як туди, як хтось подивиться попереднє моє відео, то можуть подивитися, що це було і людей возили. Але це було давно, потім воно було нерентабельне, в кожного є авто, і їм вже не потрібна ця залізна дорога. Вона осталась як промислова. Залізна дорога, її використовують. In this area. Natural gas. Ну, бачиш, що там написано. І ще хотіла розповісти. Угу. Ну, тобто з піаром ви зрозуміли, що провінціально рівень Я вже подалася, якби, ну, за мене роботодавець подався. На нього не потрібно було здавати англійську. А от уже на федеральний рівень, щоб податись, мені потрібно пройти тест англійської мови. Ну, як для мене, то це саме важке, тому що документи то таке, то зібрати можна, а ось здати англійську <coughs> важкувато. Можливо б я її здала, а можливо б і не здала. Але, ну, ще довчу. Ще буду вчити, ще трохи, трохи, трохи. І розумію, що, ну, не здам з першого разу, здам з другого разу. Я багато блогерів дивилась з цього приводу. Є люди, які здають із третього, і з четвертого разу, і з п'ятого. На жаль, це коштує грошей, а для мене так це <clears throat> ще й поїздка в Галіфакс десь за 150 кілометрів. Машини в мене немає. Прийдеться комусь платити, щоб віз. От. І зрозуміло, що це буде коштувати немаленьких коштів, тому що це потрібно робити десь там 2,5 години сам тест іде, 2 години туди, 2 години в зворотньому напрямку їхати. Тобто це цілий день людина повинна приділити вам. Ну і людина в цей час не зможе працювати, тобто ви оплатите і бензин туди в зворотньому напрямку, та ще й робочий день цієї людини. Ну, якось так. От. Бачите, там далі, як ви бачите, там гори, mountain. Гори, гори, гори і ліса. Всюди ліс. Бачите, яка зелененька травичка. Той, хто дивився прошле моє відео, він ще бачив, що вона ще була не така зелена. Сьогодні вона після всіх дощів, ну, зеленюща, гарна. Гарна травичка. Я люблю пройтися, люблю подихати повітрям. Хто хоче побачити. Бачите, можливо, в нас буде ще дощ, але навряд ли. По такій погоді навряд ли буде в нас ще дощ. Я вже почти прийшла до мого дому, вже зовсім, зовсім недалеко. Так що ще можу посидіти ось тут на таких терасках, прогулятися.
Так що з вами була Світлана, Лана з Канади. З вас підписка, з вас коментар, з мене цікаве відео. Можливо, колись куплю машину і буду вам розповідати про всю місцевість і більше зможу показувати. Ось така броділочка по промисловій зоні. Але, ну, bye-bye. Не забудь поставити вподобайку.